В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Ось вже другу неділю Господь у цьому славному своєму Воскресінню допомагає нам долати страх, страх людський, притаманний через нашу людську слабкість. Господь наш Ісус Христос, воскреснувши із мертвих, допомагає нам відновити в нас свою людську гідність. Сьогоднішня неділя – неділя мироносиць, про тих жінок, мужніх і відважних. Сьогоднішній уривок Євангелія від Марка 17 та 16 глави має два етапи: похоронний, якби кончина. Дальше вже нічого немає. Гріб і кінець, печать того всього діяння Ісуса Христа. І другий етап 16 глави, початок, славне Воскресіння. Те, що змінює всю систему людського уявлення, мислення і всієї космічної системи. Йосиф з Ариматеї, про якого говорить євангелист Марко, поважний радник, змушений був знайти в собі силу подолати страх перед сильними світу цього, приходить до Пилата і каже: «Дай мені тіло». І він бере, несе, обгортає тіло Христове, і той гріб, який він собі купив, бо був дуже поважний чоловік в ізраїльському народі, віддає Христові. Те, що для нього, бо для єврея покласти у свій гріб когось, це означало щось дуже велике. І він кладе тіло Ісуса до того гробу, в якому ще ніхто не лежав. Це був найцінніший дар, який він зробив, купив полотно, обгорнув тіло Ісуса. Переступивши страх, переміг той страх і віддає це найцінніше – гріб, в якому ще ніхто не лежав, як пише нам євангелист Марко. В цьому процесійному похоронному поході завжди беруть участь жінки, бо учні розбіглися, Петро відрікся.
Залишилися вони. Слабка половина людства, жінки, знайшли в собі силу подолати страх, і вони мужньо йшли у тій похоронній процесії. Як і на другий день, дочекавшись рано на світанку, беруть пахощі, миро, щоб довершити оцей процес похоронний, намастити тіло Ісуса Христа у гробі. Вони знали і розуміли, що там римські воїни, озброєні мужчини, які не пустять їх туди. Вони знали, що там величезний камінь і печать на тому камені, ця печать є непорушна. Але щось їх вело. Якась сила і любов до Бога вела їх. Бо вони мали страх Господній, не людський. І той страх Господній їх змушує рано на світанку йти до гробу, знаючи, скільки перешкод їх чекає. І вони приходять до гробу і бачать, що камінь відвалений. Заходять до гробу і бачать юнака, яким каже: «Христос воскрес! Його тут немає». І першими євангелистами, проповідниками Слова Божого Воскреслого Христа є жінки-мироносиці. Бо їм благовісник з неба каже: «Ідіть і сповістіть апостолів, що Він воскрес. Він випередить вас у Галилеї, там його побачите». Дорогі брати і сестри, віра без діл мертва, каже Христос. Віру потрібно свідчити своїми вчинками, ділами, не тільки словами. Так сьогодні вчить нас сьогоднішнє Євангеліє, як приклад жінки-мироносиці, мужні і відважні. Хочу згадати також в сьогоднішній день жінок, які відіграли дуже важливу роль в підпільній церкві, які не боялися, які щоночі йшли, приймали участь в божественній літургії. Мало того, вони захищали наших єпископів у підпільній церкві, наших священників.
Вони умудрялися їх заводити в закриту хату і виводити їх. Це завдяки тим жінкам-мироносицям, нашим українкам. Є дуже важливо вчитися з того страху Господнього. В Євангелії, яке голосить нам Ісус Христос. Бо Христос воскрес. Якщо Він не воскрес, марна наша віра. Наше завдання проповідувати оце Воскресіння Христове, цю перемогу, цю силу, яка перемагає сили зла, брехню, темряву, крутійство, лицемірство, якими Господь нас хоче бачити, як жінок-мироносиць, щирими, відкритими, з гідно піднесеними очима до очей Бога. Бо ті очі Бога бачать мене таким, яким я є. Фальшиве християнство полягає в тому, якщо воно не має випробування страждань. Сьогоднішнє Євангеліє каже, якщо ти не приймаєш участь у стражданнях, ти не приймеш участі у Воскресінні. Такий висновок робить євангелист Марко. Відкриймо свої щирі серця, а Він нас наповнить істинною вірою і любов'ю. Амінь.